Як заправити Арпала? Дивіться. Тут, щоб заправити, ось бачок, але тут він в такому місці, виходить, під сивою, під бункером, що я пробував заливати півторашкою, воно мені неудобно, щоб заливати півторашкою. Того купив отаку каністру з піцюркою. Ось дніпремовська каністра з такою піцюркою, я не знаю, як воно правильно називається. Попробую, може, нею буде удобніше заправляти. Зараз знімлю, покажу. Перший раз пробую так, що, як кажуть, не судіть строго. Ой, так. Що тут, в чому тут суть? Тут отако, кришку відкручуєш і тут дивіться, в чому фішка. Оця піцюрочка отако накручується іменно на саму різьбу. Оце прикольно. О. І тепер буде теляти з носика. Тільки я не знаю, як воно булькати буде. Ну, може, тут якось передбачено воно. Не знаю, будемо пробувати зараз. Так, а, а в Арпалі ж тут все просто. Відкриваємо кришку бака. О. Так, і зараз будемо пробувати заливати туди. Як це? Як би його попасти? А ну, чекай, бо знімаю і, і не це неудобно мені. А ну-ка. Тече чи не тече? О, тече. Видно. Коротше, нема мене третьої руки, щоб туди залізти. Ей! Зараз двома руками попробую не, не цей. Е, е, цей телефон мені так заважає. От захотів відос зняти. Ну ладно. О, видно? О, видно, тече де якраз з цієї піцюрочки тече. Давай. Чекай, бо я не закрутив до кінця. Тікає через верх. От Євген. От зняв відос. Село без газу. Все одно порозливав. Коротше, де оце заляв. Ні. О, на силочку, отакого. Треба якось приноровитися сюди заливати. Воно тоненько якоюсь тюрочкою тече через цю штуку. Хто дуже спішить, то такий метод не підходить, напевно. Може, я неправильно щось роблю, народ, то підкажіть. Бо щось дуже помало воно тече, ще й теж порозливав. Коротше, якось так воно. Чи я щось неправильно роблю з цією каністрою, ну воно щось з неї дуже помало тече. Зараз якось ще по-другому приноровлюся. Хто думає, що це відеоінструкція? Ні, це не інструкція. Це я питаю, як його правильно заправляти. Туди, щоб туди попасти. А, і ще в мене було цей. Е, як його? Е, різав, кончився цей. Кончився бензин. Але тут немає ніякого підсоса, нічого такого. Я думаю, що воно... Ні, мені, виходить, одною рукою я взагалі. Просто набамбурив сюди десять літрів бензину. Тепер не можу одною рукою підняти, щоб показати, як воно. Коротше, вибачайте, чуваки. Буду тримати двома руками і якось попадати туди.
Ще би третьою рукою. О. Коротше, харе. Наляв, зараз буду заводити. Попробуємо, чи заведеться без всяких цих. Так, то відкладаємо. Це закриваємо, звісно, витерти б трохи було. Так, зараз попробую. Е, давай, де ти? Не можеш попасти. Біда якась. Болочина. Коротше, зараз закрию, попробую завести. Коротше, народ, дивіться, на силочку я розібрався з тою каністрою. Не знаю, чи буде видно, зараз попробую показати. А ну, напроти сонця. Розвертайся. Дивіться, тут всі штуковині. А ну, фокусуйся. Бачите, там така. Коротше, така штуковина є. Получається, якщо е, треба, щоб оці от дві полоски. Ну, може, всі знають, я не знаю, покажу людям ще. Бачите, дві полоски. Вони, коли наверху, бензин тече низом, а через верх воздух поступає. Тоді воно нормально ляє з нормальним цим. Видно так, а ну, ти хоче фокусуватися щось. Точніше, хоче, але. О, я думаю, видно. О. Коли отак ляти, ці от дві штуки мають наверху бути. Коли так ляти, тоді воно нормально наливається, бо я зразу перевернув верх ногами і воно паршиво текло, паршиво наливалося і трохи порозливав. Так що, хто таким не користувався, то, то майте на увазі, оцей, оці дві штуковини мають бути наверху. А так наливаю вполне нормально. На силочку заправив, зараз буду ой, за, пробувати заводити. Так, заводимо, завели, заводимо. Тільки не знаю, що тут нічого підкачувати не треба. Так, що тут треба, на що звернути увагу? Тут має бути торк, тут має бути он. Далі заслонку закрити, краник відкрити. Все, пробуємо. О! Нормально. Я думав, тут щось підкачувати треба, ще щось. Нічого, диви, кончився бензин, долив торк і нормально функціонує. Хороша техніка, я вам скажу. Зараз буду арпалувати, кому цікаво, десь там наступні відоси. Попробуємо, скільки він намаслає п'ятдесят п'ять літрів корзину, за скільки часу намаслає геляк мій. В общем, клацайте десь наступні відоси. А каністра, між прочим, непогана штука, коли треба в якісь такі замутні, замутні дюрки залізти.